Всім привіт! Сьогодні на тест-драйві BMW троєчка. Поїхали!
1, 2, 3, 4!
Так, друзі, BMW 320. Про зовнішній вигляд. Я вважаю особисто, що BMW зараз на даний момент випускає, ну, м'яко кажучи, мені не подобаються ці машини. Ця машина, попередниця і молодша сестра, оця машина, справді. Кузов, фари, куди не подивишся, все тут мило. Я ріст маю 2 метри, реально. І вона мене вміщає. У мене нема таких проблем, що щось тут мені некомфортно. Куди не подивишся, всюди все цікаво. Фари. Давайте почнемо з них. <laughs> Тут реально власник зробив собі під М-ку. У нас дизельна версія. Класна тема. Реально. За що я справді люблю BMW, це за її фари. По тому. Колеса, оригінальні колеса, покажи, ходи сюди. Диски, ви собі уявіть. На той час, прошу, 2002 рік, диски. І ззаді, і спереді. Гальмівні маю на увазі. Тут все є, практично куди не подивишся. Машина на даний момент ще цікава людям. Люди на неї дивляться, милуються. Особисто я, коли бачу цю машину, в серії маю на увазі, все привертає мою увагу. Ще є плюс універсал і ще є хетчбек. Хетчбек взагалі бомба, як на мене. Це реально для брутального, настоящого мужика, який володіє повністю всім. І є ще кабріолет. Да, і ще саме головніше, є ще спорт-купе і є ще хетчбек. Спорт-купе — це космос прям. Ну, хетчбек таке. Скільки версій одної машини? Капець.
Що ще можу сказати? Назад. Пішли, покажу. Я все, знаєте, я мріяв колись мати в дитинстві, отак, знаєте, бавишся, дивишся на автомобілі. Я все змалку цікавився. І все мене цікавили дві машини. Перша ця машина і друга Q7. Ця цікавила мене через те, що спортивна, реально, ти їдеш. Задоволення нереальне від BMW. Я тепер розумію, чому всі говорять, що BMW це класика і справді настоящий автомобіль. Про Q7 не буду зараз говорити, знімемо тест-драйв, тоді і розкажу. По тому, що ще можу сказати? Бачив, є ще вихлопні, ставлять на них чотирьохствольний вихлоп. Космос, реально. Куди не подивишся, мені всюди ця машина подобається. Всюди, де би я не дивився. Всюди вона ідеальна. Для мене справді. Я боявся розчаруватися, що вона буде трошки замаленька для мене. Да, я вилажу з неї трошки важко. Але сиджу я в ній реально комфортно. Низько. Ну справді. Це ідеал. Давайте розкажу, мабуть, вам про мотор. Пішли покажу. Ви знаєте, сьогоднішній тест-драйв я не проводжу з тою метою, щоб люди дивилися і купляли цю машину. Я проводжу для себе, бо це, як сказати, машина мого дитинства і моєї мрії. Справді. Я все хотів, щоб ця машина в мене в гаражі стояла. Але, на жаль, чомусь на даний момент машини, от, скажімо, ці ще з мотором 2.0 дизель ще є не вбиті. Ну таке, як взяти мотор 3.0, вони практично всі вбиті. Якщо ти її купляєш, то мусиш постійно вкладати, вкладати, вкладати. Але одна фішка, яку я знаю, що всі мотори, крім BMW, ламаються, якщо на них газувати. Тут все наоборот. Чим ти більше газуєш, тим мотор більше живе. Справді так. Мотор, дивіться, машина 2002 року. Як мотор зберігся? Новенький. Дивишся, милуєшся. Справді. Фішка. Покажу. Омивач баку. Я не знаю, я ще такого не бачив. Все якось ховає тут так наверх. Бардачок. Де, крім Porsche, спортивних автомобілів задньомоторних, бардачки є. BMW поставив. Я навіть цього і не знав. Подивіться, от. Що в нас? Чотирьохциліндровий мотор на 136 кінських сил. Розганяється автомобіль за 9,7 секунд, максималка 207. Але я вважаю, що, знаєш, так, машина з таким мотором За 10 секунд розганяється. Ну, це на даний момент часу це досить багато. Можна порівняти двохлітровий мотор Passat B7. Там 140 кінських сил, ну вона нічим не слабша. Але яка того року машина? Та машина була 2011, а це 2002 року. 9 років різниці. Получається, прогрес не пішов. Volkswagen. BMW пішов до гори, ясне діло. Проблеми. Проблемів тут багато, реально. Машина стільки років має. Тут навіть нема про що говорити. Машині 15 років, про що тут ще говорити? Тут все мусиш міняти з часом, ясне діло. Бачу, що власник дивився за машиною. Приємно, справді приємно, коли ти береш чисту, гарну. Навіть боїшся десь її щось зробити. Все, мабуть, тут за мотор що? Автомат у нас п'ятиступеневий, спорт режим є, плюс 5 М старт. Так і нажимаєш спорт режим. Перша передача є проста спорт і є плюс М. Це справді така штучка, знаєте, на 2.0 дізелі. Класно. Сама головна фішка цієї машини — це ж то, що вона задній привід. Реально, повний привід, ну, не цікаво, реально. Пацан молодий, хоче зекономити плюс, бо 2.0 дізель і ще й задній привід. Ідеально, ідеально. Так, мабуть, тепер підемо в салон. Друзі, на рахунок салону, справді. Салон тут приємний. Де не торкаєшся. Стільки часу пройшло. Реально, а це все виглядає так, ніби алькантара обшита. Таке все м'яке, класне. Чому колись такі гарні машини робили? Реально. Зараз ти сідаєш в нову машину за 40 тисяч доларів. Ти розчаровуєшся, за що ти дав стільки грошей. В ній практично нічого немає. Вона не зможе так їхати, як ця. Ставлять 1,4, 1,2. Важко, справді важко дивитися на те, що зараз робиться з автопромом. І хочеться плакати, справді. Ця машина мене вертає на ті часи ще 90-ті, там, де справді машини робили на славу. Взяти цю машину, взяти Е39, взяти сімку, бумер. Бумер — це тема. Да. Ці машини справді зроблені з душею. Це то BMW, яке хочеться їхати. Дивишся на значок, дивишся на руль. Ще би М-руль був. Хоча мультируль теж. В той час, прошу, голосова команда. Все є тут. Сама центральна консоль повернута до мене. За все думають. За все чуваки думають. Емочка. 200, у нас цей 320 М-ка. Прошу, значок причепили. Класно. І ніби всюди є місце, куди не подивишся. Прошу, бардачок.
Бардачок тут маленький, невеликий, але загалом я думаю, що це не головне в цій машині. Я би цю машину брав як другу. Перша. Це якась така, ота, як скажімо, попередній тест-драйв Toyota Tundra. Цю я би взяв, але з мотором, звісно, 3.0, бензин. Ззаді би чотирьохствольний вихлоп поставив і би газував. Бомба була. Хочете, щоб я вам про кнопки розказав? Ну давай покажемо кнопки. Чоловік поміняв собі мультимедію. Класно, дивіться, як включається. Ну, трошки довго. Android, прошу. Android 4.4 KitKat. BMW світиться. Оригінальний. Тут все є, реально, він сенсорний. Машині з 2002 року. Поставив без проблем. Зараз постав теперішній машині. Мусить проблеми, ти мусиш в комп'ютер залазити всюди, де не хочеш подивитися. Машина проїхала по спідометрі, я бачу, 320 тисяч, поки загружується, розкажу. 320 тисяч, прошу. Ну яка вона в салоні якісна. Реально, ти сідаєш в неї сідушки. Прошу. За той час ця штучка, бокова підтримка, сідушка бокова. Зазвичай все показують для водія. І бокова така сама. Ну да, тут настроєк нема стільки, чи є? Є, навіть тут настройки. Всюди, де не подивишся, тут не перевіримо тест. Ну, стара ручка, надійна. Вазовська, <laughs> така надійна. Прошу, показуй, загрузився. За скільки часу загрузився? Ну, але загрузився. Значок цей. BMW, все. Музика. Є музика. Вертаємося. Сенсор трошки тупий. Ну тут все є. DVD, Bluetooth, телефон підключив. Машині 2002 року ти можеш підключитися до Bluetooth. Ти навіть Wi-Fi можеш роздавати. Без проблем. Все, що хочеш, то і робиш. Реально. Простий старий надійний клімат-контроль. Кондиціонер, обдув всіх сидінь, виключення стабілізації. Я би навіть взагалі думаю, на що її тут поставили, цю стабілізацію. Передні склопідйомники, ззаді у нас прості ручки надійні, блокировка дверей, аварійка, все. Тут більше нічого не потрібно. Мультикермо, ясне діло. З цієї сторони нема, тут підфарники, ззаді противотуманки. Все стандартно. Нічого тут більше нема. І більше не треба. Більше простому споживачеві не треба. Я реально би собі таку машину купив. Я не дивно, що я її любив. Я ніколи в ній ще не сидів до того разу. Ну реально, ну вона.
Хочеться плакати. Чому зараз таких машин немає? Музика, музика, всюди. Все ж. Настояща пацанська машина, в якій хочеться справді їхати. Ще окуляри, а люк відкрив. Без проблем. Їзди собі скільки хочеш. На жаль, так. Машини міняються. Може і краще, може і в гіршу сторону, ну для мене це в гіршу сторону, справді. Чому зараз так не зробити? Роблять Тесли, всякі ліфти, електрика. Світ економить, я не спорю, це добре, але чогось мені захотілося суто така. Вона в мене викликає сльоза від неї, що вона така вже проходить. Ще пройде тако 10 років, машини зникнуть, трупаки чик. Будуть ексклюзивні ці автомобілі, будуть їх любити, але їх буде мало. На жаль, воно так. Щось я загрустив. Да, ще ручки. На той час, бачите, ні на чим не економили. Алюмінієві ручки. Все, що хочеш. Покажи там. Руль. Такий важкий. Реально. Я думаю, що BMW, знаєте, спортивна машина. Ну реально, тут руль такий важкий, що взагалі. Тундра важча, в неї руль м'який, такий валкий, а тут руль такий грубий, великий. А, клас. Справді клас. Ключ. На той час. Прошу. Ну, ясне діло, значок BMW вже трохи відцвів, але кнопки. Ззаді багажник відкривається, кнопка. Відкривається, на відміну від Toyota, яка 2007 року. Закривається ключ. Закрив тут, відкрив тут. Класна тема. Молодці. Робили колись надійні машини. Ззаді, думаю, що сідати не буду. Там і особо нічого цікавого нема. Вона й маленька. Я її рахую, що її для заду її немає смислу купляти. Якщо ти хочеш назаді когось вийти. Ну так, діти закинув, поїхав. Більше ні для чого. Ще можу показати багажник, там цікава теж тема є. Давайте, пішли. За багажник теж я вважаю, що нема що розказувати. Тут нічого такого, знаєте, особливого нема. То, що тут власник поставив, прошу. Toyota, прошу. Ручка навіть є. Ручка є. Закрити є ручка. Дві ручки мені поставили. Тут власник собі залишив. Багажник сам невеликий. Сам буфер. А! Може включимо?
І поки наш Android загружується, ми ще поговоримо, <laughs> ясне діло. Сам багажник невеликий, запаска повноцінна. Теж не буду піднімати, бо треба сам буфер витягати, все безполезно. Підсвітка. Як відкривається в нас ззаді люк, скажімо так. Потягнув. Зараз. Вже можемо показати. Все, я тут є. Тут без проблем. Машина продумана, розумієте? Чому зараз не зробити такого? Все по-простому, нічого особливого. На мене недолік є ця, ну це маленька машинка. Хоч бери більшу, бери п'ятерку. Чого не зробити більший роз'єм для вантажу? Ну таке особливо, ну велосипед ти не перевезеш тут. Думаю, що вже загрузилося. Подивлюся. Зараз. А є, загрузилося. Рубає, правда? Так, тепер ми що? Ми на BMW і не поїздимо боком, не покатаємося, це по любасу буде. Так, поїхали кататися. Що, друзі, поміряємо сотню. Раз, два, три. Послухайте, як мотор робить. Капець. Звук реально дізеля трохи вражає. Проїдемося, трохи розкажу. Виїхали на трохи кращу дорогу, щоб так не гупало. Коли їдеш, вібрацій немає, тільки коли на місці машина стоїть. Ну і їде. Ми що зараз заміряємо сотню. Загалом, я з машиною залишився довольний. Класно. Давай заміряємо сотню. Дай мені телефон. Стандартні аналогові прибори. Сотні не буду міряти, просто я вам покажу, як на газ нажати. Включу, виключу стабілізацію. Це простий режим, це не емошний. Їде, правда? <laughs> 2.0, прошу. Яка красота. Покажи, як зовні. Ми їдемо. Як вона в поворот входить класно.
Так, тепер давайте поговоримо. З проїжджених кілометрів я хочу розказати трошки про плюси і недоліки. Взагалі про недолік я не хочу навіть і говорити, якщо чесно сказати. Недоліків я в цій машині... Дівчатка йдуть на вечірку, 8 березня, до речі, всіх жінок вітаю з 8 березня. Цвітіть і пахніть, як ружі. Так, який плюс цієї машини? Особисто для мене. Це її доброта, якась, знаєте, я от сиджу зараз в сідушці. Я якось так ніби схований за всім світом. Шумоізоляція. Тут теж, до речі, класна шумоізоляція. Ти практично нічого не чуєш. Ти то, що маєш чути, ти тут чуєш. Вона більше тобі не дасть почути. Ще один плюс. Розхід. Дізель. Розхід маленький, невеликий. Там 7-8 літрів на 100 кілометрів, це вже і не так і багато. Тепер, о, чуєте, як на Ямах. Ну це вже машина, слухайте, старша, як не крути. Я за недоліки навіть не буду говорити. Їх є тут трохи. Я їх не хочу говорити. Через то не хочу говорити, що вона без недоліків. Вона без недоліків взагалі. Для мене особисто. Вона така, яка є, така і має бути. Конкуренти. Скажімо так, які би машини я розглядав для покупки, якби у цій категорії 8 тисяч доларів, до речі, її дуже вигідно брати. А хто навіть її має, то це взагалі класно. За такі гроші реально, вона не падає в ціні взагалі. Я дивився, 8 тисяч доларів 2002 року навіть ще дорожче є. По тому, що який її... Це не недолік, це плюс для тих, хто купляє цю машину. Вона маленька, реально, обзору тут нема такого. Я отут дзеркало бачу, пішоход деколи можна і не побачити. Ремонти постійно потрібні, вона вже старенька в нас. Дуже погана дорога зараз буде. Я вам просто покажу, ми пропустимо це. От, вона і жорсткувата трошки. Хоча в нас колеса досить і великі, мають протектор, якщо взяти. Но на ній хочеться, на ній так хочеться всіх. А? Я собі уявляю, як би тако на ній вона би мала мотор 3.0. Я тепер розумію, що вони добиті, бо ясне діло, що вони мусять бути добиті. І навіть варто за кордоном пригнати лівака, тут дуріти на ній. Хоча вона і там, я дивився, п'ятерки, сімки, Volkswagen різні. Вони танні, вони по тисячі доларів, там, євро. А тут така ціна. Це взагалі. Що я забагато в цьому відео говорю, я дивлюся. Друзі, загалом сьогоднішнім тест-драйвом я довольний. Автомобіль залишив ті відчуття, які і очікувалися.
Бажаєте купити — купляйте. Для себе я вирішив, що да, класика — це є класика. Підписуйтеся на мій канал, пишіть контакти, свої побажання, може, комусь буде цікаво протестувати свій автомобіль. Всього доброго, до зустрічі!